Послання святого апостола Павла до Ефесян, глава четверта, вірші з сімнадцятого по двадцять п'ятий.
Сие убо глаголю и послушествую о Господе, ктому не ходити вам, якоже и прочии языцы ходят в суете ума их, помрачени смыслом, суще отчуждени от жизни Божия, за невежество сущее в них, за окаменение сердец их. Иже в нечаяние вложшеся, предаша себе студодеянию, в делание всякия нечистоты в лихоимании. Вы же не тако познасте Христа, аще убо слышасте Его и о Нем научистеся, якоже есть истина о Иисусе. Отложити вам по первому житию ветхаго человека, тлеющего в похотех прелестных, обновлятися же духом ума вашего и облещися в новаго человека, созданного по Богу в правде и в преподобии истины. Темже отложше лжу, глаголите истину киждо ко искреннему своему, зане есмы друг другу удове. Отже, говорю я це й свідкую в Господі, щоб ви більш не поводилися, як поводяться погани, в марноті свого розуму. Вони запаморочені розумом, відчужені від життя Божого за неуцтво, що в них, за стверділість їхніх сердець. Вони отупіли й віддалися розпусті, щоб чинити всяку нечисть із зажерливістю. Але ви не так пізнали Христа, якщо ви чули про Нього і навчилися в Нім, бо правда в Ісусі, щоб відкинути за першим поступуванням старого чоловіка, який зотліває в звабливих пожадливостях, та відновлятися духом вашого розуму і зодягнутися в нового чоловіка, створеного за Богом у справедливості і святості правди. Тому-то, неправду відкинувши, говоріть кожен правду до свого ближнього, бо ми члени один для одного.